Мінус 490 російських загарбників за минулу добу. Втрат російська армія зазнала і у техніці. Наші воїни знищили 10 танків, 16 бойових броньованих машин, 22 артилерійські системи, 3 одиниці реактивних систем залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, 5 безпілотників, 40 автомобілів та 2 одиниці спецтехніки. Такі дані Генерального штабу станом на ранок 10 вересня. Загальні цифри щодо втрат окупанта від початку широкомасштабного вторгнення такі. Українські воїни знищили 268 тисяч 630 загарбників. Російська армія втратила 4554 танки та 8755 бойових броньованих машин. Уражено 5811 ворожих артилерійських систем та 760 реактивних систем залпового вогню. Наші воїни знищили 509 засобів протиповітряної оборони. Приземлили 315 ворожих літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн уражено 8338 одиниць. Знищено 19 кораблів та катерів. Сили оборони України вивели з ладу 4593 ворожих безпілотних літальних апарати та збили 1455 крилатих ракет. Ворог втратив 872 одиниці спеціальної техніки. Приєднуйся до Збройних сил України.